Ребята, всем привет, всех с добрым утром. <clears throat> Ось у нас перекусик, он просто неудобно, бо телефон держу, он кавусик. Ось такий хот-дог. Тут якраз базарчик над дорогою. Думаю, сделаю перекус. На часах у нас уже 7:30. Сейчас якихось минут 10. Перекусим, заведем, проколотаємо і летим на Богуслав. Сьогодні у нас день такий буде насичений. Получається, після Богуслава їду на Олександрію, а з Олександрії на Жовті Води. Ну а далі побачу. Либо дальше доїду, либо виложу те, що проїхав. Так що, друзі, всім приятного просмотра, удачного робочого дня. Ну а ми, короче, ходосик, кавусик і летим. І так, зараз будемо, бачите, аварійку поблимав чоловік, що управо прийняв, пропустив. Зараз ми з вами будемо уходити направо, на Богуслав. Тут это в районі 20 кілометрів до Богуслава. Ну так подивився по навігації, получается аж, грубо говоря, точка знаходиться на об'їзної.
Через 300 метрів плавно поверніть праворуч у напрямку до вулиця Центральна, знаки Богуслав, Тараща.
Навігація балакає, в мене просто включена. Ось Владиславка. І, коротше, уходимо зараз з вами направо. Тут, звісно, дорожка така паршивенька, прийдеться поплигати трошки, поскакати.
Плавно поверніть праворуч у напрямку до вулиця Центральна, знаки Богуслав, Тараща.
Ну, нічого не зробиш. Коротше, друзі, рішив ще раз засняти, оце показати. Отакий именно цей маленький такий участок дороги, такий красивий, наче вроде би як їдеш десь в Закарпатті. Бачите, який ліс. Ну, дорожка, то, що я казав, там сразу від Владиславки як проїхав, наче з половину дороги нормальний асфальт, потім опять кусочок отакого ще старого, тоді опять нормальний. Ну, а це зараз їдемо по такому. Такого критичного нічого немає, якщо вдруг комусь предстоїть сюди їхати. Ну, такі от трошки потанцювати треба буде. Але тут красиво, я вам скажу. Бачите, дивіться, яка красота. Ще з місяць якийсь і все. І листя не буде. Випаде сніг, похолодає. А, кстати, ну напишіть, як ви там сьогодні ще чувствуєте цей смрак. Бо я, короче, все ж на заправці я встав, стоїть оця гарь. Воно й видно, що трохи це, тако, наче як смрака. Ну тут поки ми зараз їдеш, то його не видно. От уже і сам город Богуслав, бачите. Ось указатель Богуслав.
Пропав сигнал GPS.
Зараз ми впираємося в кольцо і уходимо наліво на об'їзну. Так що привіт городу Богуславу, якщо хтось мене дивиться з Богуслава.
Ми їдемо до вас в гості, веземо вам товар. Полікарбонат, хто заказував. І так, друзі, і нас вітає Черкаська область. Перший у нас городок по ходу движения буде Корсунь-Шевченковський, потім Городище, Смела. І в Смелі ми входимо направо, як туди на Кіровоград. Погодка супер. От ви бачите, да, дивіться, як сонечко світить. Але смрак стоїть. Реально, смрак стоїть. Вроді би вікна позакриваті, а в машині чувствується ця гарь. Ну, погодка, я вам скажу, скільки зараз: 12 градусів тепла. В Черкаській області 12 градусів тепла. І так, тільки що созвонився з хорошим чоловіком, з товаришем, моїм давнім підписчиком Ванею. От, коротше, договорилися, зараз на об'їзной Корсуна зустрінемося, поп'ємо кави. Давненько вже не бачили, якраз слава Богу, що він був вдома на місці. Каже, подскочу, поп'ємо. Як же ж я тебе, каже, можу пропустити, хорошого чоловіка. От. Смрак капець, оце їду, ну, може, телефон так, бачите, вон там воно вдаль не передає. Ну, смрак повністю таке, знаєте, наче то хто як ото поле пале, чи десь на городі дим ото стоїть. Повністю все покрито. Ну, радує те, що дорожка просто супер. Вона йде аж до Сміли. Не знаю, правда, отой кусок від Сміли до Черкас зробили чи ні, а так іменно така вся дорога. Ось бачите, стенд Корсун-Шевченковський. З лівої сторони у нас остається город. Ну, а нам ще кілометра з три, і ми вже будемо на місці. Так що потихоньку, друзья, двигаемся. На часах он у нас уже без 20 10. Ну, идем по расписанию. Вольно, потихоньку, не спеша. І так, от ми вже з вами добралися до Городища. До Знам'янки нам ще 130 і там кілометрів, наверное, 60, по-моєму, до Олександрії. Коротше, десь кілометрів ще 200 їхати треба. Зустрівся з Ваней, з підписчиком. Конечно, довше не получилося посидіти, пообщатися, бо как бы робота, надо їхати, розгрузок, точніше вигрузок у мене дуже багато. Ну, спасибо, що і так Ванька знайшов минутку, вискочив, посиділи, почаювали, пообщалися. От. Ось о. Прямо Черкаси, Сміла. Ось перехресточок. Направо це у нас дорога входить на Шполу.
Бачите, Шпола, Вільшана. А ми з вами їдемо прямо дальше. І так, ми вже добралися в город Сміла. Зараз нам треба буде його об'їхати, як би вам так сказати, типа, знаєте, наче як подковой, как би можна було б і тут направо повернути, переплигати, перескакати. Ну, поїдемо сюди, там про заправочку ВОГ, правда, не знаю. Я думаю, наверное, вона ще досі там є. Через переїздик. От такого плана. До Знам'янки де-то нам ще плюс-мінус кілометрів з 90 осталося. Ну, десь кілометрів ще 150 до Олександрії. Уже почти 11 часов дня. А ми потихоньку з вами двигаємося. З правої сторони буде автостанція. Да, давненько я тут не був. Заправки цей, по-моєму, не було тоді. Може, якась друга була. БРСМа точно не було, ну вже є. Така вона тут, я вам скажу, заброшена, звісно, автостанція, невелика. Ну, що є, то є. Коротше, я вам скажу так, от заправочки ВОГ, звісно, цей кусочок ось до кольця паршивий. Покручено, горби, так що тут потихонечку я на четверті 40 км в час, бо вон, бачите, яка права сторона. Ми входимо як по указателю на Донецьк, прямо на Черкаси, наліво Білозір'я. Правда, кажу, не знаю, чи зробили дорогу на Черкаси. Ну, я думаю, наверное, така сама, як ось. Нічого там не помінялось. Якщо вдруг хто-то местный со Смелы, напишите в коментарі і скажете. А ми, короче, сейчас уходимо направо, через переезд, опять въезжаем в город и с другой стороны города будем как бы выезжать обратно. Итак, друзья, думав я, конечно, що доїду хоча б до Олександровки, либо там перед Олександровкою, якраз де ділиться Черкаська і Кіровоградська область. Ну, по времени мене не вистачає. Треба ставати на 45-ку. Зараз ми, короче, в'їхали в село під назвою Косарі. А що рішив заснять? Короче, в молодості я вам скажу так, між нами говоря, бував я тут, була в мене баришня. Да-да, прямо аж сюди добрався, представте собі. Познайомилися в Києві. От, а жила вона тут.
Как бы ім'я називати не буду. Ну, ось покажу вулицю, на якій вона живе. Ось з правої сторони. Ось уличка, от сюди так. Уличка. От. Ну, ми, короче, що? Ще якраз минуток десь 5 мені осталося. Зараз виїжджаємо, шукаємо тепле місто. Ну, дорога, чесно говоря, я скажу, ось паршива. Що перед Косарями, що по самих Косарях. Вся покручена, полатана. А ми, короче, наступаємо на газульку, щоб десь нам там пришвартуватися. От стоїмо 45-очку і поїдемо далі. А смрак так і не перестає. Ну, все затягнуто в смракі. Даже їдеш, чувствується запах. Короче, друзья, все нормально, все чітко. Короче, я вспів, бо я щось думав, щось воно трошки далі буде. Цей отстойничок. Дуже хороший отстойник. Зараз вам покажу, как бы, бачите, на той стороні кафешки, вон там є кафешки. Якраз на лінії Черкаська — Кіровоградська область. Я зараз вже, виходить, нахожусь в Кіровоградській області. От, Черкаська область у нас ззаді. Так що, якщо вдруг хтось буде їхати, я ж говорю, тут местность шикарна, бомбезна. От, бачите, траса. Вон мій красавчик стоїть. От. Ну і тут ось така, дивіться, беседочка. Вообще бомбезна. Ті, що, понятно, на грузовику їдуть, вони как би можуть собі в кабіні сісти перекусити. А якщо вдруг хтось на легковушечке, получается раз, два, три, чотири отакі он лавочки. Беседочка, туалет. Ну, більш-менш, я б скажу, такий чистий. Бо я вже провірив його. Ну, ось такі от, короче, друзі, тут бачите, столик ось. Короче, для перекуса нормальне місто. Доволі непогано. Стол як замурований. Так що стоїмо 45-очку, ходимо, балдіємо і двигаємося на Олександрію, а з Олександрії потім на Жовті Води. Звісно, щось я, чесно говоря, сразу подумав, що я хоч до Знам'янки доїду, але там дорога зараз буде, звісно, паршива, прийдеться поскакати. Ну, що зробиш. Так що спасибо, що, друзі, мене дивитеся. Якщо перший раз, ще раз повторюся, підписуйтеся, пишіть коментарі, ставте лайки, делайте репост даного відео. Ну і що кому интересно, пишіть коментарі, я вам поснімаю, покажу. Так що, друзі, обращайтесь. Короче, друзья, що я вам хочу сказати. Від Олександровки до Знам'янки це просто, конечно, аврал. Щоб ви понімали, он, 40 км в час їду. Ну, були там містами міста, короче, їхав до 50. Все, 60 навіть немає де поїхати. Реально, вроде би четверта, на максимум п'яту включаєш, невозможно їхати. Ям немає, але вся дорога полатана, покручена і поверчена. Так що, якщо вдруг комусь предстоїться їхати даним участком дороги, перед Олександровкою, там, де я перед цим знімав, казав, є отстойничок, якраз грань Черкаської, Кіровоградської області. Ось, бачите, все, виїхав кусочок нормальний. Не пам'ятаю, скільки він, правда, буде. От. Ну, це я, грубо говоря, скільки? Десь минут 15 оце я їхав. От поста сюди. 15 минут їзди в мене було. Так що, друзі, запасайтеся нервами. Ям немає, но горби. І самочувствие, я вам скажу таке, ви подивіться. Не знаю, передає камера, не передає. Оця пыль сумасшедша стоїть. У мене тільки зверху он люк приоткритий. Ну, воздух специфічний. І так, добралися ми вже до Знам'янки. Якраз зараз їду по об'їзной. Заїхав тільки що, ось бачите, лобове вже чисте. Правда, дзеркало, ну, зараз розкажу вкратко. Коротше, заїхав на заправочку Shell, заправився на в'їзді в Знам'янку. От, думаю, помию лобове. Оце що плюс на заправках Shell, да? От коли ти береш там щотку з водою, вони добивають оцю там, я не знаю, хімію, це, чи може містер Мускул для чистки, да, но все би хорошо. Сама щотка по собі вже херова. Чого херова? Резинка. Є, буває, заїдеш на заправку, ну, взагалі супер резиночка витирає. Ця вже така дубова. Ну, по крайней мере, я скажу, лобове набагато стало чистіше, чим було. О, так що, коротше, у Знам'янки заправилися і лупашим тепер на следующу точку в Олександрії. Точніше, друга точка вигрузки в нас Олександрія. У Знам'янки заправку зробили. З горем пополам доїхав до Знам'янки, я вам серйозно говорю, це 40-50 всю дорогу. Ну, де-то минут 55 оце я їхав. Від Олександровки до Знам'янки. Там в районі, наверное, 50 кілометрів. Считає час времени. До 50 кілометрів скорость була. В основному то їхав тільки на четвертій передачі.
Короче, друзья, це бачите, все тут для авто, тір. Тоже тут я ставав в кафешку, дуже невкусно було, не знаю, правда, як зараз. Вон кафешка називається «Дубок». Що там у них по ценах, зараз не подкажу. Ну, а раніше як їздив, було в них смачно. Ну, ціни трошечки кусалися, не знаю, як зараз. І так, ми вже добрались до Олександрії. Майже півтретього. Зараз тут мені минуток з 5 і буде в мене точка вигрузки, вона прямо над дорогою у мене. Нікуди заїжджати далеко не треба, благо, що ці поїздки в мене частником немає. В основному все сугубо магазини. Бачите, прямо Павлиш, Полтава, направо на Дніпро. Полтава 178, Дніпро 177. І так, друзі, в'їжджаємо в Дніпропетровську область. Хто ще по старій пам'яті помне, тут починався просто реально аврал. Оце, де ви тільки що бачили, була лінія Кіровоградська і Дніпропетровська область. Тут був просто, друзі, аврал. Тут машини їхали перша, друга, перша, друга. Тут такі ями були, такі канави, а зараз ви подивіться. Так, хто не помне, хто не знає і не скаже, що таке було. Ну, це таке. Коротше, подивився я по навігації, показує на Жовті Води їхати на П'ятихатки і від П'ятихаток как би на Жовті Води. Ну, я знаю, є тут навпростець дорога. По кілометражу показує, що, грубо говоря, де-то кілометрів 18 до Жовтих Вод мені остається, а якщо я проїду на П'ятихатки, то мені тільки до П'ятихаток буде, грубо говоря, тих 18 кілометрів. От. А по времени виходить одинаково. Даже, по-моєму, на 4 минути показало більше. Ну, я, короче, рішив поїхати цей, що ближче, но хужішою. Я просто не пам'ятаю, я тоді нею їхав. Матюкатися чи не матюкався, плюватися плювався. Так що зараз провірю. Якщо що, які там участки дороги, сниму вам покажу, щоб как бы для вас теж була галочка в следующий раз, если вдруг хтось буде їхати на Жовті Води з Олександрії, либо їхати до П'ятихаток, либо можна зараз отут навпростець. В принципі, друзі, ось я якраз звернув тільки з траси. Ну, от така буде дорога. Звісно, десь може буде хужіша вона. Тільки що якраз он фура була, виїжджала. Львовські номера. Ну, видно, по дядьку б не сказав, що він вроді би так сильно замучений.
Бачите, є там как бы дальше вроде бы нормально, есть така жменя сюда, как бы ями набиті. Ну нічого, потихоньку. В следующий раз, если що, поїду той стороною через П'ятихатки. Поснимаю той участок вам дороги через сам город. Ну, а пока місь, ось бачите, проїхали поганий участочок. Тепер зараз вроде би нормальна дорога. Як далі, я вже, чесно кажучи, і не помню. Оце було більше 3 лет тому назад. Короче, ребята, я вам скажу так, що не рекомендую я сюди їхати. От вроде проїдеш якихось метрів 100, дорога все хорошо, нормально, потім резко такі от эти, ну це хоч жменя все тільки, да, то є таке, що там метрів з 20. Отакого, що как би машину всю вліво-вправо колихає, по кузову тільки розшатує. Так що лучше тих 17 кілометрів лишніх проїхати більше. По времени 4 минути разниці. Я ж говорю, ось дивіться, я вам просто спеціально включив. Для... Що ви, короче, побачили. Ось дивіться. Ну, скільки я проїхав від ям. І зараз ось під'їжджаю, і опять отака эта бездорожжя. Ось, бачите. Так що, друзі, не рекомендую економить. Лучше їхати через П'ятихатки. В следующий раз буду їхати через П'ятихатки. Сниму вам дорожку, покажу, бо тут бачите, що робиться. Ну, жесть. З горем пополам добрався я, ви бачите, куди. Друзі, дорога просто ужас. Отам, де я думав, що там капець, ні. Самий капець це під самими Жовтими Водами. Ну, можна так сказати, я цей участок преодолел. Так що
Поверніть праворуч на автошлях Р-74, знаки Кривий Ріг.
Ще минут 10 і буду на місці.